Доброго ранку, любі малята! Мене звати Марічка. Я прийшла до вас у гості, щоб розповісти, як тихо в лісі взимку. Тихо зимового дня в лісі. Стоять нерухомі дерева зі сніговими шапками. Чути, як дятел стукає по стовбуру дуба. Це він шукає жучків під корою. От щось зашепотіло. Пробіг зайчик, сів під дубом, озирнувся, підняв лапку, торкнувся нею вуха. Десь на ставку тріснула крига. Щось задзвеніло, заспівало. Упала сніжинка на кущ шипшини. Малята, чи сподобалась вам моя розповідь? Тоді давайте ви мені відповісте на запитання. У що одягнуті дерева у лісі? У снігові шапки. Молодці! Хто стукає по стовбуру дуба в лісі? Дятел, молодці. Де зупинився зайчик? Під дубом. Добре. Що тріснуло на ставку? Крига. Так. А куди впала сніжинка? На кущ шипшини. Молодці малята. Уважно мене слухали та правильно відповідали на запитання. Але вже час прийшов прощатися. Я усім кажу до побачення, до нових зустрічей. Бувайте!